Сім сімей на одну кухню, на один туалет.
Мешканці колись державних, а нині гуртожитків Тернопільбуду розповідають про свої житлові умови. В невеликих кімнатах туляться цілими сім'ями, але й в такому житлі не впевнені. Кажуть, завтра можуть опинитись на вулиці, адже приватизувати помешкання, в яких живуть десятки років, не можуть. За це мають заплатити будівельній фірмі, якій належать гуртожитки.
Зараз в даний час заплатили перший внос, і він нам не дає дозволу на приватизацію. Не хоче передати наші квартири на приватизацію.
А перший внесок це скільки?
Більше 10 тисяч гривень заплатили.
А ще скільки маєте доплатити?
До 30.
Решту не платять, бо не мають, а чимало сімей платити взагалі відмовляються навідріз.
Ну, чому я маю викупляти свою хату? Тому що чому я маю платити гроші?
За що платити?
Це він собі привласнюються всі чоловіки більше.
За що? За те, що пропрацювали чоловіки з 95-го року, вже вон внуки ростуть в одній кімнаті в гуртожитку. За що платити?
З плакатами під стіни міськради мешканці гуртожитків прийшли ще до початку засідання сесії. Боротьба за житло об'єднала сотні сімей і триває не один рік. Учасники пікету облаштувались ґрунтовно. Щоб не випробовувати людське терпіння, питання про приватизацію депутати розглянули першим з майже двох сотень. Перед тим, як прийняти рішення, вислухали самих мешканців.
Тернопільбуд передає не цілі гуртожитки з усіма кімнатами, як це передбачено в законі про забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків, а лише частину кімнат. Причиною є те, що частина кімнат у порушення законодавства вже була продана за гроші, а частина в процесі продажу або ж на частину кімнат у власників Тернопільбуд є якісь інші плани.
У комунальну власність міста не передають і кімнати, в яких живуть одинокі люди – шестеро жінок.
Я одинока, я не видно, що я там чи заміж не вийшла, чи як. Не знаю. Хочу, щоб ви допомогли нам, щоб нам дали ті кімнати під приватизацію. Ми живемо двоє в кімнаті. Нас нема багато.
Чому приватизація неможлива для одиноких людей, пояснює власник будівельної фірми.
А є чіткий закон, який говорить: ліжко місце в гуртожитках не підлягає приватизації.
Категоричного власника у знанні законодавства поправили колеги-депутати.
Визначає приватизацію комісія при міській раді. Тобто закон говорить, що в комунальну власність передаються повністю житловий фонд. І вирішує вже тоді міська рада.
Скаржаться мешканці і на занедбаний стан гуртожитків, хоча за комунальні послуги платили приватному ЖЕКу Тернопільбуду, тому вимагають в річний термін провести ремонт.
Гуртожитки прийняті в комунальну власність міста. Зараз буде проводитися по спрощеній процедурі приватизація даних гуртожитків тим мешканцям, які проживають там більше 5 років. Кожна людина отримує право отримати і приватизувати кімнату. В подальшому запропоновано, вони створять собі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і передача всієї споруди відбудеться з балансу Тернопільбуд безпосередньо на об'єднання співвласників. І далі вони будуть самі вирішувати, хто буде їх обслуговувати, чи існуючий сьогодні ЖЕК, чи самі будуть обслуговувати, чи будуть наймати якусь іншу обслуговуючу компанію.
Рішення депутати підтримали одноголосно.
46 за.
Задоволеними розійшлись і мешканці гуртожитків. Натомість про свої житлові проблеми депутатам нагадали пайовики Щепановського з будинку номер 3 на вулиці Головацького.
Якому вкрали наші гроші, тому що ми вложили більше 10 мільйонів. Після Шибановського нас взяв будова Захід, який теж пробудував 3 місяці почти, і далі нічого, будова призупинилася. Тепер ми, кооператив, своїми силами почали добудовувати цей будинок. І отож вас просимо, щоб ви нам допомогли для складання проектної документації, затвердження проектної документації на закінчення будови.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Тернопільводоканал» на отримання банку.
Депутати пообіцяли посприяти, допомогти погодились і майданівцю 12-ї Тернопільської сотні, який під час протистоянь втратив кисть руки.
Страшний. І ми б хотіли, щоб там, не знаю, якось може, ну, фізично.
Загалом засідали майже до 17-ї години.
Дякую, обов'язково допоможемо.